Отже, доброго вечора, повний зал Одеської філармонії. Я вітаю вас, шановні організатори, шановні судді, фіналісти та гості щорічної премії «Творча молодь Одещини 2017». Премія «Творча молодь Одещини» є платформою для креативних персоналій до 35 років і представлена аж у 26 різнопланових номінаціях. Премія «Творча молодь Одещини» розширює межі впливу, і вже сьогодні вона налічує понад 2800 творчих та талановитих учасників. Давайте поаплодуємо цій премії.
Сердечно всіх вас вітаю, і номінація «Талановита молодь Одещини 2017» відкрита для нагородження і вручення почесних премій. Прошу вас.
Надеемся, что и Национальный союз надеется, что и дальше будут наши хореографы, наши хореографические коллективы представлять искусство наших в других странах, повышать свой уровень.
І зараз ми переходимо до номінацій. І після оголошення наступних номінацій їх переможці точно будуть танцювати від радощів. Танцювальний колектив року «Ейвін», народний художній колектив ансамблю танцю «Радість», студія 117, «Еліт Данс». Номінації, піднімайтеся до сцени. І зараз ми переходимо знову до важливого хвилюючого моменту. І я передаю мікрофон Юхиму Аркадійовичу. Так. А поки відкривається конверт, давайте ми всі підтримаємо фіналістів, які знаходяться на цій сцені. Юхим мені тільки що сказав про те, що він дуже-дуже хвилюється. Юхим Аркадійович нарешті відкрив конверт, і ми вже готові назвати найкращий танцювальний колектив року.
Ну, мені дуже приємно, що кращий колектив року став народний художній колектив ансамбль танцю «Радість».
Це справжня радість, друзі! І я думаю, що ансамбль «Радість» теж буде радий отримати перемогу.